Привіт, друзі! Хочете приготувати найсмачніші голубці, які виходять ніжними, соковитими і ароматними з першого разу? У цьому рецепті я відкрию всі секрети ідеальних голубців. Це саме ті голубці, які тануть у роті, пахнуть затишком і збирають усю родину за столом. Готуйте разом зі мною, і цей рецепт точно стане вашим улюбленим. Поїхали!
І так, зараз я вам покажу дуже простий спосіб, як швидко е, запарити листя капусти. Ну, по-перше, вирізаємо ось цю серцевину, це обов'язково.
Тепер кладу в миску.
І максимальна потужність мікрохвильовка на п'ять хвилин. Потім треба буде ще ще поставимо. І так, робимо найсмачнішу подліву, яку тільки можна зробити для голубчиків наших. Сковородку на огонь, дала олійки обов'язково. Тепер всипаємо сюди цибульку. Трішечки до прозрачності. Не засмажуємо, щоб була прозрачненька така. Так, присалюємо. Солю руками, бо ложками не розумію. Присолили. Обов'язково даємо цукру. Обов'язково. Даю спеції. Середземноморські в мене тут. Дуже ароматні з перчиком чорним. Можна просто чорний перчик. Сванську сіль улюблену. Ви цього можете не робити. Даємо морковку. Це наш дуже старинний рецепт. В общем, смачніших я просто не їла. І хай мені яких тільки не давали, не угощали. Повірте, в різних регіонах нашої країни. Вибачте, всі, но ці найсмачніші. Так, все. Хай трошки втушаться. Сильно засмажувати не треба. Все, бачите? Ми не, не засмажуємо. Ще ж наші голубчики тушкуватися будуть, тому досить. Тепер даю. Ми влітку з вами готували соус сацебелі. Я його готую, мої мої, як приправу, і як соус, який я додаю в перші страви, другі і ось голубчики. Тому що тут уже всі спеції є, він уже збалансований. В общем, це дуже смачно. Я прикріплю до відео внизу ссылку на посилання, як готувати цей соус. Він нереально смачний. Так, все, прогріваємо і виключаємо. Так, я достала свою капусточку з мікрохвильовки. Дивіться, я частину вже верхню обібрала, середина була не до парена, тому я запихнула, ще раз допарила. Ну, я сьогодні взяла дуже великий качан капусти. Просто нереально величезний, бачите? О, гляньте, який здоровезний. Так, щоб не рвався наш качанчик, листки я отак надрізаю, щоб легше було знімати. Отак, бачите, раз, раз і так далі. Дивіться, як я працюю з цими. Отак. І оцю товстезну частину я просто зрізаю. Так. Все, що обрізали, ось кладу в кастрюльку. І потім буду викладати сюди Наші голубчики.
І так, я перемолола м'ясо, любе, яке у вас є, берете, е, і цибульку. Додала перчику, зараз додам сіль. Сіль берете також на свій смак, перець, все на свій смак. Щоб, дивіться, щоб був ароматненький, е, солонкуватий фарш і дуже пах чорним перцем.
Так, гарнесенько вимішуємо, щоб все з'єдналося, об'єдналося. Я завжди милю дуже багато фаршу, а потім, дивіться, роблю, щоб двадцять п'ять разів не мить свою м'ясорубку. Умовно ділю цей фарш напополам. Так, і одну половину я перекладаю в кульок. І цей, цей фарш я використаю на чебуреки, або пельмені, або котлетки. Ну, це вже що мені захочеться. Так само можете і ви зробити. Уплотняємо. Все, гляньте, скільки фарша. І відправляю в морозилку. Ось у мене скільки залишилось фарша. Стільки ж, скільки фарша я беру відварний рис. Отварила в мультиварці в режим крупи. Там написано рис. Бачите? Його навіть трішечки менше, ніж фарша. Бачите? Візуально. Все. І тепер пробуємо на сіль. Я ще хочу додати перчик чорний, бо рис додався у нас. Зараз все добренько перемішаємо і спробуємо на сіль. Бо ми ж додали рис. Фарш я зазвичай додаю ще для соковитості м'ясний бульйон. Якщо немає м'ясного бульйону, то хоча б кип'яченої водички. Так, додаю трішечки. Отак. Це у мене кип'ячена водичка. Отак, во. Це ізміритель солі. Так, я зрозуміла? Все, ідеально. Я рис підсолювала. Все, фарш наш готовий. Так, починаємо крутити наші голубчики. Дивіться, беремо листочок. Ось так накладаємо на зрізі і просто отак рулетиком звертаємо. Все, гляньте, яка краса вийшла. Зазвичай я роблю дуже маленькі, ну сьогодні взяла дуже величезну капусту. Ну, так вийшло. Ось так, бачите? Раз, раз і готовий. Ось. Він просачується подлівкою нашою, всіма соками. Це буде найсмачніші голубчики в вашому житті, повірте. Все, дивіться, ось ми накрутили за п'ять хвилин кучу цілих кастрюляку голубців. А ось у нас залишилось тільки листя. Ці листя ми тепер в пакет і заморажуємо. І на наступний раз, як ви забажаєте голубчиків, у вас вже будуть готові листочки. Все, заморажуємо. І тепер заливаємо наші голубчики нашою засмажкою. Дивіться, нічого не пропадає. Додаємо водички і змиваємо все. Отак от. Багато води сюди не заливаємо. Голубчики наші будуть соковиті. Пустять багато соку, тому оце досить все. Тушкуємо десь, я не знаю, до, до готовності. Будемо пробувати.
Ну що, дивимося, ви подивіться, господи, як вони пахнуть. Дивіться, яка красота.
Які красиві. М-м. Які вони ароматні. Запах просто. Ви тільки подивіться, які красунчики в нас вийшли. М-м. Зараз покажу вам в розрізі. Гляньте. Видно вам? Бачите, нічого не повисипалось. Просочені до останнього шматочка. Гляньте, фаршик який. М-м. Ароматіще, ніжні. Саме головне, вони дуже корисні. Зараз спробуємо. М. Відірватися неможливо. М. Готуйте обов'язково. Саме за цим рецептом. Ви не пошкодуєте. Це будуть ваші найулюбленіші голубці. Ви других просто більше не захочете. Готуйте, смакуйте, лайкайте. Дякую, що були зі мною. Хто вперше, підписуйтесь. Мені дуже приємно. Дякую вам, що були зі мною. Миру, щастя, добра і всього найкращого. І до нових смачних зустрічей. Пока-пока.